Екс-командувач армією США в Європі генерал Бен Годжес вважає, що Збройні сили України все правильно проаналізували, змінивши тактику на полі бою.
Новая очередная война, и если ее огонь действительно разгорится, самой проигравшей стороной, как это неудивительно в данном случае, опять станет Украина и Киев.
Я впевнений, що генерал Залужний та українське військове командування зробили все, що могли для того, аби досягнути таких результатів на фронті. Нам, американцям, ніколи б не вдалося досягнути такого успіху, діючи в таких умовах і з таким обмеженим військовим ресурсом, зазначив генерал Ходжес. Важко діяти, коли очікується постачання чергового обладнання та всі чекають на те, що необхідно діяти швидко. Я б зараз запитав будь-якого командира Чорноморського флоту, що він думає про українську наступальну операцію. І він відповість, що все проходить чудово. Але ми тепер бачимо, що відбувається з російським Чорноморським флотом. Якщо все чудово, чому вони повтікали із Севастополя? Чому вони сховались в Новоросійську? А це відбулось тому, що їх українські збройні сили просто вигнали звідти. І саме в цьому є головний успіх літньої наступальної операції, резюмував Годжес.
Ну що, так би мовити, багатіємо обіцянками, але Велика Британія зазвичай дотримується своїх слів. Зокрема, йдеться про два морських кораблі. Ну і хотіли б вас розпитати загалом про перспективи обіцяної так званої норвезько-великобританської морської коаліції. Що це, з чим це можна буде з'їсти в реаліях, так як це довго може потривати, ну і що за кораблі можуть нам поставити британські друзі?
Ну, знаєте, це той випадок, коли, здавалось би, не вона добра, і, в принципі, не хотіли б там шукати якісь підводні течії, але там цих підводних течій, ну, от, занадто багато. Почнемо з того, що там, в першу чергу, мова про передачу двох тральників класу «Сендаун». Тральники нам потрібні, тому що, з однієї сторони, постійно мінна загроза від росіян на шляхах судноплавства виникає, та, в принципі, тральники можуть виступати патрульними катерами, перепрошую, патрульними кораблями, тим більше, що раз росіяни демонструють намір використовувати проти нашого судноплавства навіть катери камікадзе, то всі засоби для відбиття нападу тут будуть необхідні. Але ж ну, це великий надводний корабель. І тут питання, чи пропустить Туреччина через Босфор ці засоби. Провести через Рейн, настільки, ну як там десь якісь от добрі люди пропонували, що давайте от через Рейн, через Дунай от якось так от провести і потім вивести в гирло Дунаю, ну навряд чи вийде, тому що це занадто великий корабель, щоб він туди вмістився, по габаритам не влізе. Тому тут дуже відкрите питання, як ми ці кораблі...
Але ж це не військовий корабель, пане Іване.
Чого це військовий? Це корабель, який, мало того, який ще й ходить, ну, скажімо так, судячи з усього, там про ці Чернігів і Черкаси, які тральники, які вже давно навіть під нашим прапором ходять під берегами Великої Британії. Ну, тобто там занадто багато нюансів. Звісно, є ще історія, що там, наче Велика Британія пообіцяла щось Румунії передати, теж от кораблі класу Сендаун. Можливо, от хто зна, можливо ж якісь от там є зачіпки, що от, ну, мало ли, як там, <laughs> скажімо так, знаєте, перерваний транзит, що в стилі, мов, е- товар поміняв дорогу, товар поміняв пункт призначення після проходу через Босфор. Можливо, щось такого спрацює. Але от ті тральники, які якби там британці нам уже передали, і вони вже там включені в склад ВМСУ під назвами Чернігів і Черкаси, вони, це військові кораблі, вони ходять під прапором нашого флоту, відповідно, Туреччина має право їх не пропустити. І, а зважаючи на те, що російське угрупування Середземного моря, ну, в складі кількох носіїв калібрів Чорноморського флоту нікуди не ділось, ну, краще все-таки цей баланс з турками тримати. Щодо техніки, яку нам обіцяють передати, ну, там якраз та сама техніка, яка би треба була би нашим морпіхам, і треба буде нашим морпіхам для продовження операції на лівобережжі. Тому що там катери для висадки невеликих груп десанту і амфібійні тягачі, подібні до шведських Б В С десять. Ну, тобто це те, що нам, от якраз катери і тягачі, це те, що може бути поставлено відносно стислий строк, непомітно, не, скажімо так, непомітно, але якісно посилити наших морських піхотинців. Велика Британія, в принципі, як там, зважаючи на те, що вона вичерпала свої можливості по підтримці нас на суходолі зброєю, вона взялася тоді під підтримувати нас різними речами на морі. Ну от, можливо, там в рамках цієї от морської коаліції, яка так виглядає з підводними течіями, ну, можливо, там з'являться якісь такі більш практичні речі, які не викликатимуть додаткові питання, а як це все буде поставлено, а просто лишатиметься, як і далі, там, дякувати британцям за те, що от вони дали щось таке відчутне для підсилення. Тому що, повторюсь, от такі от тягачі і катери, ну, нашим морпіхам, які зараз діють в районі лівобережжя Херсонщини, дуже будуть потрібні.
Пане Іване, ще хотіло би з'ясувати ситуацію по шахедах. Кажуть про те, що вони мають нестандартну бойову частину, яка може бути боєголовкою керованої ракети. Наскільки взагалі це фізично можливо доєднати до цього безпілотника бойову частину керованої ракети? І, власне, чи відомо вам щось про застосування таких безпілотників?
Ну, давайте почнемо з того, що цю річ про те, що на Герань, скажімо так, на російському шахеді модифікації Герань К стоїть бойова частина незрозумілої конструкції, це взагалі-то наше агентство видало. Тому що ми якраз там попрацювавши, скажімо так, з відповідними, ну, скажімо так, просто відповідно попрацювавши, ми встановили, що саме на російський Герань К, це тобто найбільш от локалізована модифікація російських шахедів, ну, котрі там виготовляються в Російській Федерації, російськими комплектуючими, от використовується незрозуміла бойова частина. Тобто це Те, що нам точно було відомо, що там на дні стоїть ракетний індекс маркування. Більш того, там індекс співпадає із одним із підприємств, яке виготовляє елементи до комплексу «Панцир». Але якщо далі от перебирати, що там стоїть бойова частина з масою сорок кілограмів, уламково-фугасна, то під жодну керовану ракету радянського чи російського виробництва, навіть ті, що були давно списані, це, на жаль, не підходить, тому що найближче це там бойова частина від, від ракети Р двадцять сім класу повітря-повітря, але там спорядження зовсім інше. І це дуже загадково. Можливо, росіяни певний запас м- боєголовок під якусь от своїх модернізацій, наприклад, того саме панциря чи чогось іншого зробили, але тепер це не було використано, тепер вони вирішили це вкрутити на дрон «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». Тим більше, що, як бачимо, ну, іноді в них виникають якісь незрозумілі нюанси з спрацюванням. Раз нам вдалося навіть сфотограф-, десь там знайти фотографію, обробити її, відповідно, скажімо так, показати, що ця бойова частина від шахеда має іншу форму. Ну, тому що для порівняння можна дуже мало зустріти у відкритому доступі зображень, як виглядають бойові частини від іранських шахедів, ну чисто тому, що вони майже завжди спрацьовували. Тому, повторюсь, от те, що нам вдалося з'ясувати нашому агентству, це те, що це от росіяни використовують бойові частини від незрозумілого типу ракет. Це просто демонструє, наскільки ну, от у них ланцюжки виробництва шахедів є спрощеними, тому що ну, якщо в них там взята бойова частина від незрозумілих ракет, і яка не ця бойова частина незрозуміла, як виготовляється, це заодно оцінює їх потенціал, наскільки багато вони можуть зробити саме цих от Гераній К.
Пане Іване, я розумію, що це немов би не про оборонку питання буде, так, поговоримо про мобільний зв'язок, ну але дуже би хотілося почути ваші версії. Я думаю, що в вашому експертному середовищі існують певні, так би мовити, припущення, можливо, плітки і так далі. Наскільки масштабною була оця от теперішня атака, що може за тим стояти? Ну, списувати все на російського ворога, в принципі, можна, але хотілося б певної деталізації. Зокрема, що могли оті от зловорожі хакери знищити і якось чи це не було пов'язано, наприклад, з тим чи іншим авіаударом, чи ракетним обстрілом, чи шахедним обстрілом Києва.
Навряд чи. Скажімо так, чому тут виникає, в принципі, концептуальна прив'язка, що раптом чого шукати слід, де там наслідили росіяни? Ну, тому що, раз, навіть якщо у нас на певному етапі повномасштабної війни там відповідні спеціалісти мали відповідні успіхи по відбиттю російських кібератак, але, в принципі, само по собі використання е, інструменту кібератак для паралі-, для паралічу нашої критичної інфраструктури, ну, такий от намір росіяни у своїх воєнних доктринальних е, інструментах, там, документах вони насправді не приховували. Оця так звана доктрина Герасимова, яка насправді нікуди не зникла, навіть якщо про самого Герасимова у нас дуже рідко тепер згадують у інформаційному просторі, але вона про кібератаки щось там передбачала. Більш того, росіяни чому, можливо, наприклад, не вдавалися в перші дні війни до настільки масштабних ракетних ударів, як очікувалось, ну, тобто, Наше агентство, наприклад, пригадую, тоді прописувало, що слід очікувати лише у першій хвилі ударів чотириста іскандерів, а росіяни всього за перший день війни максимум випустили сто п'ятдесят ракет. Ну, от вони думали, що їхній інструмент кібератак, ну, він значно потужніший, чим виявилось насправді. Але, судячи з усього, от росіяни за час повномасштабного вторгнення, вони свої протоколи, як треба ламати нашу критичну інфраструктуру, як, скажімо так, її, ну, паралізовувати, вони значно краще напрацювали. Тим більше, що, зважаючи на ті дані, які стали публічно відомими, ну, тобто, що там Держспецзв'язок займався чим завгодно, криптовалютою, але, ну, не прямим функціоналом. Тому, на жаль, те, що ми зараз маємо саме от цілеспрямований акт кібервійни, ну, це, в принципі, очевидно, якихось підводних течій, що це там десь ракета якась там упала і просто все пошкодила. Ні, тут, під, тут, на жаль, все аж занадто прозаїчно. Просто ми в чомусь розслабились, ми, мабуть, забули про те, що росіян дуже широкий інструментарій ведення війни, в тому числі е- кібератаки. В той час, як всі провідні воєнні потуги світу до цього готуються, і нам доведеться про це все згадувати.